Всім привіт, гарного дня, прекрасного настрою, сонечка в душі, а ви на каналі Ві Вікторівна і сім'я.
Всім привіт! Ви на каналі
Ви на каналі Вікторівна і сім'я.
Уже життя.
І життя?
Да, життя. Потому що сім'я не завжди зо мною. І я вирішила, а життя завжди зо мною.
Не завжди, ну правильно.
І моя сім'я в моєму житті.
Правильно.
Так що, м, Ви Вікторівна, логічно, і життя.
Правильно. Це, це очень дуже логічно.
Я приїхала до мами і таке коротеньке відео зніму вам, що тут, екскурсію покажу. Ой, Наташенька, господинька. Я, а я вся в маму, я теж господинька. Часничок. Ой, в неї зеленіший часничок, чим у мене. Ну ладно. Малінка, он часничок. Кар- Картопля, он дивіться вже яка.
Капець.
Он картопля яка, красота. А ми йдемо до Масічки. Масюнечка. Можна ж вам Зайчик, ти скучав, ти радувався, ти раденький. Привіт, моя собака, привіт, малявака. Атяка, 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 атяка. Приветик, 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 носик. Носик, кульносик, носик такий, кульносик, мій носик. Не можна, не можна випускати мене, не можна, бо я квітки топчу, курей ганяю.
Квітки.
А вони мене трошки пускають, відпускають іноді.
Вчора не випускала.
Вчора не пускали. Паразити вони, да. Паразити вони, да. Він аж, га- він аж гавкав якийсь, я як тоді, як ото приїхала, він отак гавкав і так зрадів, що аж піснув, да?
Отож він тоді так, так зрадів, що аж у...
Аж піснув, так зрадів, зрадів. Ну, він що вона мене теж любить. А я знаю, що вона мене любить. А ти любиш мене, Руслана?
Дуже люблю, да.
Ти дуже любиш, дуже любиш цю собачку, собачку, балабачку. Собачка моя, моя собачка, Ачка, Ачка, собачка, Ачка, собачка, собачка. Ось, вона мене чухала, чухала. Чухала там під, ну, під, під лапкою, під лапкою чухала, під вона не чухала. Давайте, давайте. Дивись, Масік, Масік, голос, голос, Масік. Молодець, браво, браво. Масік, голос, голос. Молодець! Представ, який він розумний, я, я його за один раз навчила, один день навчила.
Да.
Масько, і голос, голос. Ой-ой-ой, Масік, я б його теж навчила б, як коровка каже, як курочка, як конячка, і як...
Да.
І голос, голос. Ой, молодець, молодець, молодець. Ай, молодець, молодець, молодець. Почухать, почухать, почухать тепер. А тепер почухать. Скоро вже буде Пасха, мені дадуть ковбаску, скоро вже буде Пасха, і мені дадуть сардельку і ковбаску.
Це щоб вони понімали, що. І булечку.
І булочку, булочку, я люблю булочку. А вони мене не вичісують, ні, мене треба вичесати трохи.
Булечка сосиска.
Вичесати надо. Масюнька, я пішла уже. Піду вже, піду. А ти що? Голос? Голос. Масюня, голос. Ну, давай. Голос. Молодець! Давай. І голос.
А я її кусав, я її вкусив за голову, за лоба.
За, лоба.
Я вкусив її за лоба, вона все одно любить. Я потім обізав, обізаний був дуже. Я був дуже обізаний, бо я її не хотів кусати.
Весь в себе.
Що це таке? Тобто там кліщ, який засох і здох. Це вони не, не, вони не хочуть мене вицесати, ні? Так, подивися, що. Ось очухається. Бачиш? Ловиться. Бач? Це не боч. Це не боч, це бачиш. Мені дуже жалко, он бачиш сусідську, ну скільки сесті. Бач?
А чим його вичесать?
От от лосюшку спеціально купляю. Давай, давай, та ні, давай, давай носика, носика. Думаю, таку. Давай носика сюди, носика, носика, давай. Не хочу чухати тебе. Давай, носика сюди мені, давай. Поцьомаємося, давай. Носика. Ну, носика. Нюшку дай мені, нюшку сюди. Сюди.
Не хочеться, не підходить.
Все, та виключай вже.
А я приїхала в гості, Наташі немає, Наташа на роботі. О.
Лілії будуть рости.
Он, хто там дивиться, заказуйте в Наташі он, помідори, приїжджайте, купляйте, розсаду.
Вона все продає.
Розсаду, перець, дивіться, яке все прямо золото. Золото золоте. От. А це все Руся. Ну це все редька. Боже, редьки скільки. Диви. А чого вона, вона й казала, маленька така.
Ну що?
Чого?
Тоже ж, мабуть, на продаж.
А, на продаж хотіла? Ну, так а чого вона не продає?
Продавала, сьогодні возила.
А, возила? Баклажани, перець купля... купляєте. Цвіте вже.
Гарний. Поганий такий поганий.
Поганий, казала?
Та це вона казала, що не дуже ікать.
Так казать?
Не дуже на нього ікать.
Хреновий вообще. Ма вже ягідки такі є.
Уже?
Да.
А в нас що?
Я думаю, і у вас он дивись теж. І у мене, і у вас.
Ой, так трошки.
Ти б трошечки помагала б їй ось полоть. Не підходить? Та оце походили по городу, приїхали дві, дві дівулі.
Та я тут позаймаю зараз.
Походили по городу та й поїхали.
Так вона молодець.
Застали б та спололи б матері ці ягоди. Хай би отою драчкою. Чук-чук-чук. Томас! Томас, привіт! Тільки з усіма поздоровкається воно. Ось о кліщі, Руся, в нього, треба, щоб ти цей, треба мені повиймати їх.
Я вже приїхала додому. Додому. Вже я приїхала на дачу, хочу зробити роз... розпаковку. Що таке замовила тут? Це щось таке класне, аж ти його не, не поламать, не порвать. Так, стояло воно триста двадцять гривень. О, таке, таке непогане, наче. А ну-ка. Так, сітка для сушки написано. А де ж тут? Ото. Так. І буду тут. Тут можна сушити рибу. І все, що, все, що хочеться, можна сушити. Карабінчик такий. Так, оце. Отак. Чи як воно? Ага, да, отак. І отак. Ух тишка! Ось так от тут відкривається. Ось так. Ну, відкривається, закладається сюди, що хочете. І можна сушити. Ой, таке велике, можна було і на три слоя. На три слоя можна було, було б достатньо. Ну, вже, вже яке є. Клас. Я довольна. Хороша така нужна штука в хазяйстві. Буду сюди, хочу сюди сушити на чайочок, яблучко на сушку, якісь листочки, цвіточки і таке. Все. Показала. Заходи, не бойся.
Бачиш?
А,
Розцвіта. А оце в нас
а шикарні які.
яблучки будуть уже, бачиш?
Да.
О, той, той год не цвів.
Я тобі вчора полила твої орхідеї.
Полила?
Поналивала туди в ці, вони, мабуть, і повипивали, а ну я й подивлюсь.
Я знаю, що їх треба полити.
І просила,
Їх треба замочити.
Там є водичка, оно на дні.
Я залью.
молила,
На дні я їм водички налила є.
старий діду на вулицю погулять, пусти ж мене, старий діду, на вулицю.
Одівайтеся.
Все, більш нічого.
Як пузирі.
Я і сам не піду, і тебе не піду, бо ти ж мене старенького та й покинеш на біду, бо ти ж мене старенького.
Бо ти ж мене старенького та й покинеш на біду. Куплю тобі хатку, а ще сіна жатку, і ставок, і млинок, і вишневий садок.
І ставок, і млинок.
І Томас. А не дуже багато клістів, ти мені не шукаєш, ні, Наташа?
Ви кожен день от шукаю.
Наташа, та мені треба теж сімпаріку купити.
Всім таблетку, каблетку, я не...
Носить його як ото ігрушку плюшеву.
І я каже, таку, ось Вітка мені вчора тут усі посукола. Вона, я до неї приходив, отаку умил, умілов.
Тебе так всі мене лежать, ні?
Ні, так всі мене лежить.
Міняю, Наташ.
Нічого.
А отак ще візьми. Він ще отак от просто під руку. Просто сидить.
Ой, Томас, все.
Ти його як не візьми, так він і лежить.
Я така дитина просто.
Ти любиш його? Мені якийсь.
Ну, ви не норм... не, не, не нормальні, не, не, я халюсь.
Ненормальний, так? Не аномальний.
Вони аномальні якісь.
Це аномальне явище. Аномальне явище. Ой, ой, боюся.
Все, пока.
Я теж хочу.
Я теж хочу. Куда?
Робити?
Ай, без мене теж обніматися.
О,
Ай, куди ж ви їдете?
Та на кого ж нас? Пока.
Потихеньку, не спішіть.
Алло!
Покинула.
Ладно.
А на кого ж ти нас покинула?
А взяла все, нічого не забулося.
а, а я нічого не брала.
А де пакет?
Люба, де пакет?
Вже все, вже стоять.
Все, спакували.
Усе, усе положили?
Да.
Ну все, щасливо.
Все взяли?
Ну, пока. Да.
Я його сам боюсь.
Як хрестить, бистро, як хрестить? Отак?
Підожди, Вова.
Як хрестить? Люба, отак, отак хрестить. А надо ж отак.
Так. Отак. Їдьте з Богом.
Христос воскресе!
Смертью смерть побрав.